Добрий раночок. У нас він такий. Ми з України. Так. Я на своїй такій маленькій фермі мікрозелені. Так, дивимося, четверта доба. Ось такий горох. Так. Ось такий. Завтра піде на світло. Вже є он, дивіться, росточок. Я думаю, завтра на світло. Так, соняшничок. Бачите, як пішов. Тут теж оце все це коріння. Ось таке коріння. Хороший соняшничок, от такий от. Зараз це все бистренько пропшикаю і далі на пророщення. Я думаю, завтра вже підемо на світло, тому що і тут уже розломиться насінинка, вже дає росточок. Вже пора. Так, і редисочка. Привіт! Нічого собі. Ось така гарненька. Так, редисочку, зараз я подивлюся, може не всю, але буду вже ставити без прижиму. В темне місце, але без прижиму, тому що вона прижим скине. У мене таке вже бувало. Ось дивіться, яка. О, бачите, як добре проросла. О, гарнюсінька. Так. Обережно. І ця теж непогано, дивіться. Вже поскидувала насінинку і вже вон які жовтенькі росточки. Гарно, гарно. Треба добре ще пропшикати, щоб була волога. О, тут прям не можу. О. Та й ця, начебто і вся така непогана. Не буду вже робити прижиму, тому що вона його скине. От. І все. І почне рости мені різнобока. Мені таке не треба. Добряче збризкую і ось так ставлю в темне місце без прижиму. Ось такі справи. Теж завтра на світло, це 100%. Завтра виставляю на світло, хай росте. Уже видно, бачите? Рожевенька видно. Зараз.
Фіолетова видно. Так, а червона ще не набралася. Але ось, бачите, краса. Добрий раночок всім. Я ось з мікрозеленню зі своєю виходжу сьогодні в ефір, так сказати. Так, як і казала, виставила на світло і полила. Поливаю в піддони звичайною водичкою. Ось так. Дивіться, яка вже в мене краса. Так, а це ось редисочка. О, трошечки водичка попала. Дивіться, вона в мене ще під такими шапочками, бачите? Як тепличка, виходить. Ага, не хоче. Так. Як така тепличка. Отак. Поки не розкриваю, нехай, щоб гарненько вона вся прийнялася. Ввечері, напевно, відкрию, подивлюсь, як воно буде. Вже коли на світло виставляєш, воно бистренько починає рости. Ось так. Ось такий горошок. Трішки він щось попіднімав себе. Нічого. Отак. Отак вона виглядає, коли виставляєш на світло. Увімкнула світло, полила добре водичкою. Все, більш нічого не треба. І вона піде гарно рости. Так, і нова партія зелені. Ось, бачите, як спочатку вона виглядає. Це соняшник. Це горох. Вже наклюється он. Носики показує. Ось так. Зараз покажу редисочку. Так, і ось така редисочка. Це в мене фіолетова, я так розумію, бо вже он деяка проклюнулась. Так, промочимо трошечки, трішечки перекису. Небагато. Так, подивимося, що у нас там далі. Ага. Ця ще така. Так, далі беремо і такі самі дії. Пропшикала. Добряче, щоб мокренько було їй. І Ось так. Достатньо. Так. Що це у нас далі? Непонятно, яка редиска. Якась крупненька, навірно, рожева. Пропшикала, трішечки перекису додаю. Небагато для пророщування. І щоб вона в мене не, як ото, не зупріла, як то кажуть. Так. О, це яка крупненька в мене така. Це редька зелена. Остання, по-моєму, в мене була редька. Все, пропшикала, трішечки перекису. Все. Да, остання. І тепер так складаємо все докупи і прес. Обов'язково. Все. Накриваю на пророщування. Чекаємо. Вирішила при відкритті, це редька зелена, показати вам, яка вона. Дивіться. Чудова. Ось така. Тут ще не видно. Тут рожева, вон трішечки видно. Отак. Хто ще не вирощує мікрозелень, вам до мене. Гляньте, яка краса. Редисочка. Соняшничок росте. Горошок росте. Краса. Тут ще редисочка ще не повідкривала. Вон. Але скоро відкрию. Поки що воно у мене ось так росте. Приєднуйтесь.